І як ти бачиш перспективу? Бо виховання дитини вдома – це одна історія, да? Це якась традиції, сімейні штуки. Ну, типу, ти впитуєш так більш природно, це як народження, да? А коли ти виходиш в цей дорослий світ, цей перехід в школу, це перше серйозне рішення.
Як і віддати дитину в 5 років до школи.
<laughs> Ви думаєте, це зарано?
Ні, я думаю, це якраз ок, раніше закінчить, потім сама свідомо подумає, чи потрібно ще щось.
А чи готова дитина, бо чи програма українська адаптована до п'ятирічок? Бо в Англії, наприклад, діти йдуть і в 4, і в 5, але там програма, ну, перші 4 роки вони, в принципі, вчаться соціалізуватися, вони носять великий портфель, в якому, ну, тільки іграшки. Тобто воно виглядає як доросле, вони звикають до того, що ти носиш свої речі, але там не дорослі речі.
Про це ніхто не говорить. Це секретика.
Ну, це просто логічно вибудовує у них відповідальність, але з них не роблять дорослих.
Я жартую.
Їм просто за ознакою певні штуки додають дорослості. А чи готова наша система?